Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо про гнучкі ізоляти. Е, переважно їх є пару типів ізоляти високотемпературних. Це базальтові, а також каолінові. В першу чергу хочу наголосити, що у кожного матеріалу є своє застосування. Тому, якщо базальтова вата застосовується для затеплення фасадів, вона застосовується виключно для затеплення фасадів. Чому так? Е, існує різниця між просто базальтовою ватою і пічною базальтовою ватою. Е, різниця незначна, але все ж таки є. Базальт сам по собі це високотемпературний матеріал, до дев'ятисот градусів витримує температуру, але є нюанс, такий як клеюча речовина, яка склеює між собою волокна базальту, щоб вони трималися навіть під час температури. В пічній використовується клей, який витримує ті ж самі дев'ятсот градусів. Просто фасадних там зазначають зазвичай там триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Відповідно, для пічної сфери вони зовсім не підходять, вони осипляться. Срок експлуатації базальту в середньому йде в районі десяти років, це стандартизовано, але на практиці значно довше, залежить від якості виконання самого виробника. Якщо вам треба затеплювати місця, де немає прямого нагріву від полум'я, то можна використовувати вільно базальтову вату. Це також вона ділиться фольгована, не фольгована для свого застосування, прошита або ж просто матом іде. Це найчастіше використовують в нержавіючих димоходах сендвіч, також її використовують, коли робиться проходка через стіну. Це все допускається, це все можна використовувати і воно буде слугувати свій період часу. Якщо ж треба використовувати ізоляти там, де є надмірні температури вище дев'ятисот градусів, або ж там, де йде прямий нагрів, чи то спіралями, чи то ж пряме полум'я, там уже треба використовувати каолінову вату. Вона ж також називається ще керамічна, тому що вона робиться з шамотних глин. Температура її в середньому в тисячу двісті, в деяких виробників зазначають тисячу триста. Витримує спокійно відкрите полум'я і дуже чудово ізолює. При виборі пічної ізоляції звертайтесь до професіоналів. Тільки вони зможуть порадити вам найкращий матеріал під ваші цілі. Дякую, з вами BUDEKO.